11-те питання. Державна реєстрація суб'єктів господарювання. Державна реєстрація суб'єктів господарювання – це у нас з вами система дій або ж операцій, спрямованих на внесення відомостей в електронній формі про певну юридичну особу чи фізичну особу підприємця до єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, які здійснюються спеціально уповноваженими на це суб'єктами реєстраційної діяльності, а саме державними реєстраторами органів місцевого самоврядування або ж Міністерства юстиції України, чи або нотаріусами. Порядок здійснення державної реєстрації регулюється у нас з вами положеннями спеціального закону, Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, а також цілою низкою підзаконних нормативно-правових актів, які були прийняті на його виконання. Відповідно, які у нас з вами можна виділити правові наслідки державної реєстрації суб'єктів господарювання? В першу чергу, найбільш головніший правовий наслідок для нас з вами, він полягає в тому, що саме після завершення державної реєстрації у нас з вами, відповідно, певний суб'єкт господарювання, він отримує безпосередньо свій правовий статус такого суб'єкта. Власне кажучи, до того моменту, доки у нас з вами, відповідно, ця процедура завершена не буде, говорити про те, що суб'єкт господарювання має свій статус, чи як мінімум буде зарано. Наступним наслідком є те, що після проходження державної реєстрації, відповідно, такий суб'єкт господарювання нарешті наділяється особливими правами. Власне кажучи, ці всі права можна характеризувати в скороченому вигляді, як з'являється право на вступ у господарські зносини з третіми суб'єктами. Відповідно, ще одним правовим наслідком є те, що якраз після державної реєстрації саме на суб'єкта господарювання покладаються особливі обов'язки. Такі, наприклад, як подання звітності, ведення бухгалтерського обліку, дотримання встановленого порядку управління і інші обов'язки, які були до цього часу недоступними такому суб'єкту господарювання. Наступним правовим наслідком є те, що вся інформація про власників, засновників, систему органів управління, відповідно види діяльності, інші відомості, які вносяться до єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань, вони стають публічними. Тобто, іншими словами, на цих суб'єктів, на, наприклад, тих же самих фізичних осіб, які стоять в основі суб'єкта господарювання, на них вже не розповсюджується, чи, вірніше сказати, розповсюджується не в повній мірі правовий режим захисту персональних даних і відомості щодо них починають публікуватися, набувають статус відкритої інформації.
Також з моментом державної реєстрації пов'язується ще один правовий наслідок, а саме він пов'язаний з тим, що якраз з цього моменту відбувається початок процесу накопичення, систематизації, аналізу відомостей про такого суб'єкта господарювання. Іншими словами, відомості про цього суб'єкта, відомості про результати його діяльності є предметом такого напрямку державної політики, як державний нагляд і контроль. З цього моменту, відповідно, держава починає систематизовувати в певних реєстрах все те, що відбувається в межах суб'єкта господарювання, накопичену інформацію аналізує, робить певні висновки і встановлює, і приймає певні імперативні рішення на основі аналізу такої безпосередньої інформації. В той же час, якщо порівнювати, наприклад, цей момент із правовим статусом фізичної особи, то, відповідно, накопичення, систематизація, аналіз такої інформації відбувається тільки в тому разі відносно фізичної особи, якщо фізична особа сама своїми активними діями таку інформацію надасть безпосередньо державі. Які можна виділити етапи або ж стадії державної реєстрації суб'єкта господарювання? Першим етапом є у нас з вами подання комплекту документів, необхідних для проведення державної реєстрації. Зазначений комплект документів визначається для кожного з різновидів суб'єкта господарювання, визначається для кожної з дій, які допускаються в межах процедури державної реєстрації, і всі вони у нас з вами детально визначені положеннями закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців і громадських формувань. Тобто всі ці вимоги щодо того, яким чином має виглядати такий комплект, визначаються тільки одним спеціальним законом. Наступним етапом чи стадією державної реєстрації у нас з вами є перевірка поданого комплекту документів вимогам, встановленим положеннями чинного законодавства України. Безпосередньо в цій ситуації, на цій стадії у нас з вами відбувається дія, яку можна характеризувати як порівняння. Порівняння всього того, що було подано, відповідно з тим безпосередньо, з тими вимогами, які передбачені положеннями чинного законодавства України. Ці вимоги, як правило, визначені на рівні законом, деталізовані безпосередньо в тих або інших підзаконних нормативно-правових актах. Здебільшого такими підзаконними нормативно-правовими актами є накази Міністерства юстиції України. Відповідно, після проходження етапу чи стадії перевірки у нас з вами є вже готовий відповідно висновок про відповідність, невідповідність чи часткову відповідність поданого комплекту документів вимогам, встановленим чинним законодавством України. На основі такого аналізу, результатів цього аналізу, у нас з вами приймається рішення про внесення відомостей про суб'єкта господарювання в єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. В тому разі, якщо буде встановлено невідповідність такого роду відомостей за результатами другої стадії, то третя стадія у нас з вами не наступає, а на цій стадії відбувається відповідно прийняття рішення про відмову щодо внесення відомостей про суб'єкта господарювання. Наступним етапом є безпосередньо саме внесення, технічне внесення відомостей про суб'єкта господарювання в єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. По суті, цей процес можна характеризувати в спрощеному вигляді як процес, подібний до створення певного профілю в соціальних мережах, де, скажімо так, під новою сторінкою, під новим розділом в реєстрі, відповідно, вносяться всі ті відомості, внесення яких вимагається чинним законодавством України. Зверніть, будь ласка, увагу, що внесення всіх відомостей відбувається виключно в електронній формі. Всі паперові носії, які надаються на першій стадії, вони, відповідно, просто скануються, відцифровуються, відомості з них вносяться до необхідних розділів реєстру, і в подальшому вони зберігаються як умовний еталон тих, відповідно, ну, умовна підстава таких дій, зберігаються безпосередньо в архівах Міністерства юстиції України. Чи територіальних підрозділів, чи України, відповідно, то вже питання до оперативного вирішення самого Міністерства юстиції України. Наступна стадія, етап, яка відбувається вже без участі умовного заявника, стадія, яка є дуже важливою для держави, стадія, яка була введена шляхом такого досить тривалого еволюційного розвитку державного реєстру. Ця стадія називається електронний обмін відомостями про створеного суб'єкта господарювання із іншими органами державної влади і місцевого самоврядування. Відповідно, на межах цієї стадії, як правило, від однієї доби до трьох відбувається технічний обмін з іншими відомчими реєстрами, з реєстрами, які пов'язані із Державною податковою службою, з реєстрами, які у нас з вами пов'язані з пенсійним фондом, з органами соціального страхування, з іншими органами, відповідно, які будуть віднесені до таких з боку нашої держави. Як це відбувається технічно? Тобто формується певний звіт, який передається з єдиного державного реєстру до інших реєстрів. Власне кажучи, в автоматичний спосіб ці звіти приймаються, відомості про такого суб'єкта господарювання дублюються у відомчих реєстрах, і потім за результатами внесення до відомчого реєстру, відповідно, формується технічний зворотній звіт, який надсилається безпосередньо до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань. І як результат цього технічного звіту в такому реєстрі з'являється запис про те, що електронний обмін відомостями пройшов успішно, відповідно, вносяться ще одні додаткові реєстраційні записи про те, що було інформацію про суб'єкт господарювання, також паралельно збережено в певних відомчих реєстрах. Після того, як електронний обмін буде закінчено, у нас з вами залишається кінцева стадія, безпосередньо це видача заявнику документів, що посвідчують внесення електронного запису в єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Тут у нас з вами вже можливі опції. Такими опціями є безпосередньо це або видача таких документів в електронній формі, в засвідчених установленому законом порядку, які передбачені законодавством про електронний документообіг, або ж, відповідно, вже видача паперових носіїв, справжність записів на яких посвідчено підписом і печаткою того суб'єкта, який безпосередньо здійснював державну реєстрацію. А в будь-якому випадку, пам'ятайте, будь ласка, ця стадія у нас з вами є факультативною, вона не впливає на сам перебіг державної реєстрації. Відповідно, вона, скажімо так, існує виключно для того, щоб певним чином підтвердити самому заявнику те, що дійсно державна реєстрація безпосередньо відбулася. Тобто в тому разі, якщо заявник з якихось причин цю стадію проходити не захоче, нічого страшного не буде відбуватися, первинним в цій ситуації буде якраз електронний запис про суб'єкт господарювання в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань. Що є моментом завершення державної реєстрації? Зверніть, будь ласка, увагу, що моментом завершення державної реєстрації є внесення електронного запису в єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань про такого суб'єкта господарювання. Він, відповідно, формується протягом там від 5 до 15 хвилин після того, як у нас з вами державний реєстратор, ну, умовно кажучи, натисне кнопочку «Зберегти» щодо тих відомостей, які були ним попередньо внесені у межах там нового розділу чи нової сторінки зазначеного реєстру. З цього моменту починає протікати статус, відповідно, починається, верніше, статус суб'єкта господарювання. Він не пов'язаний ні з моментом прийняття рішення, він не пов'язаний ні з моментом посвідчення якихось там справжності підписів чи ще що-небудь. Відповідно, він жодним чином абсолютно не пов'язаний з моментом обміну електронного між відомчими реєстрами, і абсолютно він у нас з вами не пов'язаний з моментом видачі тих паперових документів, які там чи в електронній формі, які посвідчували факт проходження безпосередньо державної реєстрації. Тобто, ще раз повторюсь, це момент внесення самого електронного запису. До кого ми звертаємось для того, щоб пройти державну реєстрацію? Є у нас з вами для суб'єктів господарювання, бо насправді то коло більше, саме для суб'єктів господарювання у нас з вами є три категорії тих суб'єктів, до яких ми можемо з вами звернутися. Перше, це у нас з вами державні реєстратори органів місцевого самоврядування. Це посадові особи виконавчих органів органу місцевого самоврядування. Відповідно, це у нас з вами нотаріуси, але не всі нотаріуси, ті, які пройшли процедуру верифікації.
І добровільно, усвідомлено отримали правовий статус реєстратора. Це добровільна дія безпосередньо для нотаріуса. Є нотаріуси, які пройшли цю процедуру і можуть надавати такого роду послуги. Є нотаріуси, які сказали, що це їм, скажімо так, не потрібно і такого статусу не мають, і таких дій робити не можуть. І у нас з вами є ще державні реєстратори територіальних управлінь Міністерства юстиції України. За загальним правилом вони б не мали, відповідно, стосуватися державної реєстрації суб'єктів господарювання. Основну дію, основну кількість записів вноситься якраз попередніми двома категоріями. Проте, як виявилось, вони їх залучили вже в подальшому після формування цієї концепції на випадок необхідності уточнення внесення змін, чи скасування, чи, відповідно, поновлення на підставі, наприклад, рішень суду тих записів, які були попередньо з якихось причин не підтверджені Міністерством юстиції. І, відповідно, в певних випадках, коли, ну, скажімо так, от через, знову ж таки, умовні дії, відповідно, через бойові дії на території нашої держави, державні реєстратори територіальних управлінь Міністерства юстиції, вони підстраховували державних реєстраторів органів місцевого самоврядування, ну, на той час, коли вони певним чином не функціонували. Тобто вони є десь, умовно кажучи, для підстраховки, і практика їх застосування, тобто вимушує нас ще визначити цю третю категорію, бо вона по факту у нас з вами є, і, відповідно, здійснювати державну реєстрацію вони час від часу, відповідно, це також здійснюють. Так, давайте розберемося з вами ще в межах цього запитання, що саме виконує Міністерство юстиції України у сфері державної реєстрації суб'єктів господарювання. Міністерство юстиції тут є, це його царина, відповідно, вся ця сфера віднесена до його повноважень, і на Міністерство юстиції у сфері державної реєстрації покладено наступні функції. Функції зображені на слайді виключно основні, їх за законодавством трішки більше. Наше з вами основне завдання зрозуміти все-таки, для чого Міністерство юстиції тут потрібно. Перше, виключно від Міністерства юстиції залежить формування державної політики у сфері державної реєстрації. Тобто, хто куди йде, хто наділений якими повноваженнями, який підхід використовуємо, які безпосередньо деталізовані вимоги щодо комплектів документів, умови, там, вимоги до робочого місця реєстратора, умови доступу до реєстрів, все це, відповідно, вирішує виключно Міністерство юстиції. Воно також здійснює нормативно-правове методологічне інформаційне забезпечення у сфері державної реєстрації. Правила, роз'яснення, контроль. Відповідно, оце можна так от охарактеризувати те, що здійснює Міністерство юстиції в межах цієї функції. Наступне – це організація роботи з підготовки та підвищення кваліфікації державних реєстраторів. Ну, відповідно, крім нотаріусів, там у них трішки це все залежить від функцій самоврегулювання, Саме відповідно самовдосконалення. В цій ситуації, відповідно, у нас з вами є певні вимоги щодо того, яке навчання треба пройти. Воно, відповідно, систематично здійснюється, тобто в межах, скажімо так, цього процесу Міністерство юстиції, в принципі, трішки навчає реєстраторів тому, як правильно робити державну реєстрацію. Координація діяльності у сфері державної реєстрації громадських формувань. Мова йде, відповідно, про те, що громадські формування, вони у нас з вами трішки там по-особливому створюються, і безпосередньо в цій ситуації там є задвоєність реєстрів, там необхідно, відповідно, вступати в зносини з іншими центральними органами державної виконавчої влади, якраз Міністерство юстиції цим і займається. Контроль за діяльністю у сфері державної реєстрації. Сутність полягає в тому, що кожен запис, який вноситься будь-яким реєстратором, нотаріусом, чи, відповідно, в той же час і працівником територіального управління Міністерства юстиції, він в подальшому контролюється в межах постійного моніторингу. І саме головне, що треба розуміти, що Міністерство юстиції в цій ситуації наділено імперативними повноваженнями щодо скасування, видозміни чи поновлення тих або інших записів, які були попередньо здійснені такими державними реєстраторами. І умовно у нас з вами є відповідно можливості, певні усічені, але все-таки можливості оскаржити ті рішення, які були прийняті державними реєстраторами в межах державної реєстрації до територіальних управлінь Міністерства юстиції. Наступне – це здійснення повноважень держателя єдиного реєстру, технічне забезпечення, доступ, сервери, програмне забезпечення, його вдосконалення, криптографічний захист, інші функції, все те, що пов'язано безпосередньо з функціонуванням єдиного державного реєстру, це все у нас з вами безпосередньо якраз є функцією Міністерства юстиції. Забезпечення надання доступу до єдиного державного реєстру державним реєстраторам, уповноваженим особам, іншим суб'єктам, умовно кажучи, рішення про те, чи давати доступ, давати право на внесення електронних записів про того або іншого суб'єкта, чи видозміни вже існуючим, залежить якраз від Міністерства юстиції. Вони встановлюють свої кваліфікаційні вимоги, вони передбачають, відповідно, способи такого доступу, підстави для цього, умови, технічні засоби, які використовуються і так далі. Все це якраз у нас з вами Міністерство юстиції і займається. Яким же чином виглядає у нас з вами взагалі оце от, відповідно, перша стадія, саме формування і подачі комплекту документів, необхідних для проведення державної реєстрації. Ще раз повторюсь, у нас з вами для кожного суб'єкта, для кожної дії реєстраційної у нас з вами свої вимоги щодо комплекту, для того, щоб зорієнтуватися, яким чином це все у нас з вами відбувається, як цей комплект виглядає. Ми з вами на прикладі однієї реєстраційної дії, а саме державної реєстрації новоствореної юридичної особи, Відповідно, трішки познайомимось з тим, як це виглядає. Перше, що має бути подано, це у нас з вами заява про державну реєстрацію створення юридичної особи. Її форма затверджена Міністерством юстиції України, передбачає, ну, таку, знаєте, документ на там, від 5 до 10 аркушів, залежно від того, який там обсяг інформації подається. Це велика табличка, де в уніфікованому вигляді ми заповнюємо певні клітинки в певний спосіб, тим самим розміщуючи інформацію про створеного суб'єкта господарювання. Примірник оригіналу або ж нотаріально засвідчену копію рішення засновників. В цій ситуації, залежно від того, який у нас різновид юридичної особи, десь чинним законодавством України передбачається певне нотаріальне посвідчення того або іншого оригіналу документу, або ж, відповідно, передбачається надання безпосередньо оригіналу документу, в якому зафіксовано волевиявлення засновників суб'єкта господарювання створити суб'єкта господарювання юридичну особу. Установчий документ юридичної особи. Шановні, зверніть, будь ласка, увагу на те, що з 2018 року у нас з вами оригінал установчого документу, він може бути тільки один. Він подається державному реєстратору, в подальшому як еталонний зразок зберігається відповідно в архівах Міністерства юстиції, в подальшому сам суб'єкт господарювання, в подальшому його контрагенти, інші зацікавлені особи використовують виключно відскановану копію установчого документу, яка розміщена для обмеженого чи публічного доступу в межах особистого кабінету юридичної особи в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань. Тут у нас з вами також має бути доданий документ про сплату адміністративного збору, ну це банківський документ, який посвідчує внесення на казначейський рахунок, відповідно плати за проведення державної реєстрації. Десь у нас з вами державна реєстрація для когось безкоштовна, для когось вона відповідно за плату. Час від часу держава змінює свою позицію, тобто це більше, скажімо так, от спосіб, як спосіб стимулювання до появи і розвитку нових суб'єктів господарювання. Тобто станом на сьогоднішній день первинна реєстрація, вона відповідно є безкоштовною поки що. Власне кажучи, там всі інші реєстраційні дії, вони вже є безпосередньо такими, які мають бути супроводжуватись сплатою адміністративного збору за проведення державної реєстрації. Тобто кожного разу, будь ласка, перевіряйте себе, чи треба така плата, чи не треба така плата. Також в межах, відповідно, функції державної реєстрації при реалізації, умовно кажучи, стартового контролю, у нас з вами, відповідно, державний реєстратор, він накопичує також відомості щодо того, хто є кінцевим бенефіціаром, тобто тією фізичною особою, яка прямо чи опосередковано контролює прийняття рішень певним суб'єктом господарювання. Це все у нас з вами, відповідно, є проявами міжнародних зобов'язань, які прийняла на себе держава у сфері боротьби з фінансуванням тероризму, нерозповсюдженням фінансування ядерної зброї і так далі, те, що пов'язано з фінансовим моніторингом. От якраз в межах державної реєстрації, відповідно, та й держава зацікавлена в тому, Для своїх функцій безпосередньо, щоб знати, хто безпосередньо, яка фізична особа контролює ту або іншу юридичну особу. Заради цього, відповідно, у нас з вами подаються відомості щодо кінцевих бенефіціарів. <coughs> Вони у нас складаються з двох частин. Перша частина – це відомості щодо структури власності, відповідно за формою та змістом, які рекомендаційно встановлені Міністерством юстиції, і, власне кажучи, інші документи, які посвідчують безпосередньо у нас з вами статус відомості такого кінцевого бенефіціара.